Святого Духа. Возлюблені у Господі, браття і сестри, <clears throat> ось і звершили ми з вами перший в цьому році акафіст, який так і написаний, умилительний до страстей Христових. Цим ми собі нагадуємо, що кінцева ціль поїзда, в який ми сіли, в який придбали білети, страсний тиждень. І піст нас готує до цієї останньої зупинки. І кожен раз, якби попутно, транзитом ми будемо зупинятись на якихось темах, які все рівно нас підведуть під Голгофу. Нам потрібно разом з Христом розіп'ятим померти для гріха, щоби разом з Ним воскресним воскреснути. Поки ми цього не навчимось, все інше марно, всі наші зовнішні подвиги. І тому цей акафіст умилительний повинен касатись також нашого серця, щоб ті чувства, бачите, акафіст так і побудований, ми розмірковуємо про страсті Христові, переносимо їх на себе. Кожна частина кожного речення так вона й побудована. Від воспівання страстей Христових до ототожнення разом із нами. І сьогодні я хотів би з вами поговорити на тему, яку часто люди розмірковують, на яку і не мають відповіді. Чому Бог буває так, що не чує наші молитви, не хоче виконувати по нашим проханням? Ми вроді і молимось добре, і все добре робимо, але Бог нам не дає це. І здається нам, що воно корисне, що воно правильне, нічого поганого в цьому немає, але Бог так, якби нас не чув. І от знову приведу вам роздуми з цього приводу святителя Іоанна Златоустого. Він каже, найперше, браття і сестри, ми часто самі себе не чуємо, а як хочемо, щоб нас Бог почув. Часто ми молимось, і думки наші літають, хто зна де, і таку молитву, звичайно, Бог почути не може. По-друге, каже він, ми не бачимо кінцевого результату, а тільки Бог бачить. І часто так буває, людина потім уже бачить, що добре, що так, як я просив, не відбулось. Скільки ми раз можемо в своєму житті це сказати? Мені казалось так, а вийшло по-інакшому. А по-третє, давайте приведу вам в приклад, каже Іоанн Златоуст своїм слухачам, жінку хананейську, яка прийшла до Христа, просила за свою дитину, дуже близька нам всім тема. Нічого в її проханні не було поганого, нічого не могло вийти поганого. Дочка біснувалася, і жінка з приділів хананейських, як описує Євангеліє, прийшла до Христа і просила його про свою дочку, щоб він зцілив її.
Но Христос на її прохання не звертав увагу. Якщо пам'ятаєте, що вже навіть жорстокі учні Христові, на той час вони такими були, кажуть йому: відпусти її, бо достала нас, кричить вслід нас. А він ішов так, і якби її взагалі не помічав. Іоанн Златоуст каже, от вам і відповідь, чому так часто і Бог до нас відноситься, так як і з цією жінкою. І приводить своїм слухачам розповідь Старого Завіту, де розповідається, що коли Бог пообіцяв своєму народу ізбранному обітовану землю, він проводив їх в тому числі через хананеїв. І хананеї були сусідами Ізраїля. І для того, щоб ізраїльтяни не заразилися їхнім ідолопоклонством, яким вони і так часто заражались, Бог їм дав прямо закон, що вони з хананеями не можуть ні свататись, ні торгувати, ні їм щось продавати, ні в них купувати. Тобто, взагалі вони мали жити по Старому Завіту в ворожих стосунках з тими народами, які Бога не признавали. І тут, каже Златоуст, ті, які тільки шукали Христа в чомусь зловити, якби побачили, що він з хананейкою починає говорити, він сам би подав приклад, що він же, законодатель, є порушником закону. Христос, який нам закон ширше розкрив пізніше, спочатку сам його виконав, щоб ніхто його не міг у цьому упрекнути. Тому він мовчить, щоб ті, які його шукають уловити, не сказали: от, порушник Мойсеєвого закону, бо з хананеями говорити не можна. І Господь мовчить далі. І невже, каже Златоуст, це правильно, що він мовчить на таку просьбу, не відповідає їй, вона ж віру сповідує в нього, в новозавітнього Бога. І каже, далі поміркуємо Іоанн Златоуст, що робиться далі. Він показує всім мудрість цієї жінки. Тільки справді мудра людина могла далі себе так вести. Він каже, коли вона вже далі продовжувала, він їй каже: я, щоб його не уклонили в порушенні, посланий тільки до овець Ізраїля. А вона йому відповідає на тому ж рівні: добре, я й не претендую на рівні з ізраїльтянами, як хананейка, но і пси їдять крупиці стола, які падають їхні господи. Представляєте, яка мудрость цієї жінки. Вона не дає повода, якби відчуває одну волну з Христом, його ворогам його обвинити. Вона каже, а я як пес. Представляєте, яке смирення з цієї мудрості рождається. Тому у нас є такий термін смиреномудріє. Не просто смирення, а смиреномудріє. Воно одно з одним дуже тотожне, бо смирення – це реальність, в якій ми перебуваємо, на яку ми від себе сховуємо, ми її боїмось. Реальність, на якій Бог на нас дивиться.
І людина, котра така відкриває собі очі, вона реально стає мудрою. Жінка все правильно сказала, вона такою і була по своєму племені. І Господь тут, каже далі Златоуст, показавши їм всім, її всім, всі удивилися, навіть ті черстві фарисеї, як вона говорить. Ніхто вже її не осуждав, показавши її велику мудрість, яку би ми, каже, не побачили, якби він їй зразу допоміг. Ніхто би про цю жінку і не знав більше. Ну, поміг там, подумаєш, поміг жінці якійсь. Прийшла, попросила, зцілив. А так він все рівно виконав, но ця жінка як прославилась, показавши свою віру. Отак, каже, Бог деколи робить із святими. Він їм дає можливість пострадати, щоб потім показати, які ж ці люди були справді вибрані Богом, які в них були чесноти, що як вони себе поводили, що ми всі можемо деколи от цьому поразитись. Так і от і з нами часто Бог робить, що показали ми також свої добрі сторони в іспитаннях. І будемо так само, якщо Бог нам каже, це нас не чує, продовжувати, як ця жінка, каже Златоуст, далі просити, як є інші притчі, які Господь приводив, про суддю, наприклад, який вже заснув, і жінка прийшла йому докучала, поки він все рівно не відкрив, показуючи себе тим самим, щоб ми були непрестанні в молитвах, но якщо Бог не дає, не падали духом. Тому, браті і сестри, вооружившись цим, будемо так і проводити цей піст в наших молитвах, укріплятись, щоб ми не казали, що ходимо в церкву, Бог нас не чує. Бог неодмінно нас чує, якщо ми, звичайно, самі себе чуємо. Якщо ми щирі з Богом, як сьогодні ми чули в ранішній проповіді, то й Бог буде з нами щирий. Амінь.